Ужгородської міської ради та її виконавчого комітету надійшло дуже велика кількість протестів прокурора міста Ужгорода, в яких вбачалося якісь порушення норм права з боку Ужгородської міської ради. На розгляді в юридичному управлінні знаходилося близько 30 протестів прокурора міста Ужгорода. В більшості своїх випадків, практично в 95%, всі вони були відхилені у зв'язку з тим, що ми вбачали, що всі рішення Ужгородської міської ради та її виконавчого комітету були прийняті з дотриманням чинного законодавства. При цьому хочу зауважити, що протест прокурора повинен бути розглянутий на протязі 10 днів, як воно у нас робилося, як вимагає того закон про прокуратуру, і повідомлено про це прокурора міста Ужгорода. Прокурор, відповідно до закону, якщо вважає, <clears throat> що протест відхилено безпідставно, вправі подати позов до суду і відстояти свої інтереси, інтереси держави, інтереси територіальної громади. Однак із кількості поданих протестів всього біля 4 штук лише подані в суд прокурором. Тобто, на нашу думку, ми вважаємо, що у нас настільки була сильна правова позиція, що прокурор сам навіть не йшов далі, ну, прокуратура міста щодо оскарження наших відхилень протестів. На даний момент вже склалася така ситуація, що прокуратурою міста Ужгорода у них з'явилася нова концепція, і вони почали виносити приписи прокурора. Припис прокурора підлягає негайному розгляду, но згідно закону про прокуратуру, припис прокурора виноситься тільки в тому випадку, коли є очевидний характер порушення норм закону, тобто явне порушення, коли це випливає, що це дія незаконна. І суть полягає в тому, що ми маємо розглянути його негайно і усунути порушення. Однак із даних приписів ми також не бачимо, щоб були якісь порушення з боку Ужгородської міської ради або її виконавчого комітету. І тому ми на даний час оскаржуємо і приписи. У нас є два шляхи оскарження приписів прокурора і протестів. Це до вищестоящого прокурора та до суду.
Ситуація, в чому полягає сама різниця між протестом і приписом, то що якщо припис повинні оскаржувати ми, тобто доводити свою правоту в суді, то по протестам прокурор вже мав звертатися до суду для того, щоб відстояти свою позицію. Тому ми вважаємо, що це просто знов-таки йде таке відношення до міської ради, щоб затягнути її чим побільше по судах і перешкоджати її своїй діяльності. Я не знаю, по даним кількостям протестам і їх співвідношення з тим, що було відхилено, можливо, просто хочуть нам, щоб ми потратили багато часу на те, щоб відписували їх і не займалися справами корисними для міста. Крім і хочеться сказати, що ми часто звертаємося до прокуратури міста для того, щоб вони відстоювали інтереси Ужгородської міської ради і територіальної громади, однак вони залишаються без належного прокурорського реагування, повертаються нам без будь-яких дій. Рішення обласної ради щодо розширення меж парку садового парку мистецтва Боздоський очевидним є незаконним. Ми подали, Ужгородська міська рада, позов до суду щодо визнання його незаконним. Ми вважаємо незаконним.